Чому варто викинути свої Mi Band та будь-які інші фітнес-браслети та переходити на нормальні смарт-годинники? Розглянемо на прикладі одного з наших бестселерів, це Smart Expert Nano. Головний аргумент у всіх власників фітнес-браслетів – це, звісно ж, автономність. Так, частково це правда. Іноді подібні смарт-моделі можуть тримати всього один-два дні без підзаряду. Та саме у нашому випадку ця модель тримає до семи днів без підзарядки та до двадцяти днів у режимі очікування. Наступний момент – це, звісно ж, вологостійкість. Так, у більшості випадків з такими смарт-годинниками ви не поплаваєте. Та задумайтесь, наскільки часто вам потрібна ця функція. Щодо переваг Mi Band у питанні спортивних функцій, тут говорити нема про що. Адже подібні смарт-годинники здатні трекати цілу купу спортивних видів занять. А у нашому випадку ви зможете приймати виклики, відслідковувати якість свого сну, керувати музикою, дивитися погоду та навіть грати в ігри. До речі, у Flappy Bird можна дійсно надовго зависнути. І головною перевагою, як на мене, є дуже крутий дизайн, вже не говорячи про величезний та дуже яскравий екран. До речі, у нашому магазині ви можете придбати таку модель всього за тисячу дев'ятсот гривень. А крутий металевий ремінець буде вам приємним подарунком. А якщо ви військовий, то ви отримаєте додаткову знижку у двадцять відсотків.